Все почалося з оголошення в газеті. Продається будинок, дешево, терміново. Ціна була настільки низькою, що я подумав про друкарську помилку. Але коли зателефонував агенту з нерухомості, вона підтвердила: так, ціна правильна, будинок потрібно продати якнайшвидше. Чому так дешево? Запитав я. Пауза. Потім. Попередні власники залишили його несподівано, родина Петренків. Вони просто зібрали речі та поїхали посеред ночі. Я не став більше розпитувати, грошей в мене було небагато, а будинок виглядав на фотографіях цілком пристойно. Двохповерхова цегляна споруда тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років з маленьким садом і підвалом. Ідеально підходило для письменника, який шукав тихе місце для роботи над своїм першим романом у тихому містечку на Полтавщині. Перший тиждень пройшов спокійно. Я розпакував речі, влаштував робочий кабінет у кімнаті на другому поверсі з видом на сад. Сусіди тримали дистанцію, кивали привітно, але розмови не зав'язували. Я списував це на природну обережність маленького містечка до приїжджих. Звуки почалися на восьму ніч. Спочатку я подумав, що це миші, легке шарудіння десь у стінах, ніби хтось повільно перебирає папір. Звук приходив завжди о третій ранку, тривав хвилин п'ятнадцять, потім припинявся. Я купив пастки, розставив їх по всьому будинку, але вони залишалися порожніми. Через тиждень шарудіння стало голоснішим. Тепер воно нагадувало кроки, повільні, обережні, ніби хтось ходить босоніж по дерев'яній підлозі. Але звук лунав серед стін. Я обстукав їх, шукаючи порожнечі, перевірив всі кімнати. Нічого. Вранці я почав знаходити дивні речі. Книги на полицях стояли не так, як я їх залишив. Двері, які я точно зачиняв, виявлялися відчиненими. Один раз прокинувся і побачив, що всі кухонні шухляди висунуті на різну відстань, ніби хтось шукав щось конкретне. Я почав вести записи, фіксував кожну аномалію, кожен звук, кожну деталь. Якщо я божеволію, принаймні я хочу зробити це методично. вісімнадцяте жовтня, третя година сімнадцята ранку. Звук став схожий на шепіт. Неможливо розібрати слова, але інтонація. Благальна, відчайдушна, лунає з стіни між кухнею та вітальнею. дев'ятнадцяте жовтня. Знайшов у підвалі стару газету. Вечірня Полтава за тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Заголовок: «Сім'я зникла безслідно». Фотографія: чоловік, жінка, дитина років дев'яти, Петренки. Але не ті Петренки, які продавали мені будинок. Ці зникли майже п'ятдесят років тому. Стаття була короткою. Сім'я Петренків, Іван, Катерина та їхній син Андрійко. Зникли з дому на вулиці Шевченка, сорок сім. Хочеш дізнатись, чим закінчилась ця історія? Вона вже є на каналі.